І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубі, перевеслі золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що в осени летять у вирі, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки Слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день на шляху моїм, що йде до неба. В серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Книга – це Біблія запитань і відповідей. Дуже часто Бог питає людей про щось, наприклад, коли він ставить перед Адамом питання: «Адам, де ти?» І Адам починає щось відповідати. Дуже часто це питання людей до Бога. Люди приходять до Бога з питаннями. Дуже часто, наприклад, сьогодні ми питаємо: Боже, навіщо ти допускаєш все це страждання і так далі. Бог відповідає, можливо, на деякі питання, як на питання Йова, він не відповідає. Але я хотів запропонувати вам сьогодні з Біблії одне питання, яке на перший погляд видається абсолютно безглуздим. Але це тільки на перший погляд. Псалом 33, 13 вірш. І, до речі, це питання і далі умови продовжуються, повторюються в Новому Завіті 1 Петра, 3 розділ, 10 вірш. В кінці ми прочитаємо саме 1 Петра 3:10. А зараз Псалом 33, 13. Отже, питання до людини від Бога. Хто та людина, яка бажає жити, якій любо бачити добрі дні? Чи не правда? Це питання видається абсолютно безглуздим. Ну, звичайно, яка людина, до якої ви звернетесь з таким питанням, не хоче жити, не бажає жити? Чи знайдете ви таку людину, якій не любо бачити добрі дні? Тоді навіщо це питання Бог задає людям? Тому що далі ми читаємо про умови. І якщо поставити на цьому крапку, так, саме це питання видається абсолютно безглуздим. Але далі ми читаємо і ми розуміємо, що про яке життя йде мова. А далі умови 4. Отже, хто та людина, яка бажає жити, якій любо бачити добрі дні? Тож, слово «тож» говорить, що воно поєднує це питання із тим, що буде говоритися далі. Тож, є 4 умови. Тож, утримуй свій язик від зла і свої уста, щоб не говорити лукаве. Відвернися від зла і роби добро. Шукай миру і постійно прямуй до нього. Отже, ми з вами перелічили 4 умови. Тобто, видається, що для того, щоб жити, але по-справжньому, для того, щоб бачити в своєму житті добрі дні, потрібно виконати і виконувати постійно 4 умови. Для того, щоб існувати, тобто, якщо людина говорить, та я як-небудь проживу, та вже якось прожили півжиття або і більше, то вже якось і далі там більш-менш якось проживемо. Якщо людина так думає, то все інше, будь ласка, ви можете не дивитись і не слухати. Але якщо вам дійсно цікаво, що ж таке справжнє життя, і що таке справжнє благословіння, і що таке бачити добрі дні, і що для цього потрібно робити постійно, будь ласка, далі будьте уважні. Для того, щоб вам легше було зрозуміти або згадувати ці слова, я б пропонував би вам увімкнути свою уяву і уявити, що ваше життя – це такий автомобіль. Коли ви купуєте автомобіль, напевно, ви користуєтесь якимись поняттями, який вам потрібен автомобіль.
Хтось, можливо, звертає увагу на красу, на дизайн, на колір. Хтось, можливо, звертає більше увагу на комфорт цього автомобіля, щоб був гарний салон, щоб в ньому було досить комфортно. Хтось звертає увагу на те, щоб цей автомобіль, у нього була гарна система керування і так далі. І ось ви можете уявити своє життя як автомобіль. Але автомобіль нам потрібен для того, щоб він надійно служив нам у житті. Іноді автомобіль потрапляє у аварію. Можливо, його можна відновити. Навіть якщо не можна відновити, то його можна придбати інший автомобіль. Але не так і з нашим життям. Якщо наше життя потрапить в катастрофу, в аварію, не знаю, скільки часу знадобиться на відновлення. А тим більше ми живемо тільки один раз. Якщо наш автомобіль нашого життя, воно потрапить у катастрофу і відновленню не підлягає, в нас не буде іншого шансу. В нас не буде другого життя. Тому необхідно, щоб наш автомобіль був надійний, був безпечний і служив нам все життя. І ось, що мусить мати наш автомобіль нашого життя. По-перше, він має мати гальмівну систему. Хтось вважає, що головна педаль у машині – це газ. Але насправді чомусь цей текст починається, і перша умова говорить так: тож утримуй, російський переклад удерживай, язик свій від зла і свої уста, щоб не говорити лукаве. Тобто для того, щоб мати життя справжнє, щоб бачити добрі дні, нам потрібно вчитися утримувати свій язик від зла. Але виникає питання, а як це робити? Апостол Яків каже, що це людям неможливо втримати свій язик. Це неудержиме зло. Він як огонь. Багато чого іншого він говорить про язик, але тут ми можемо сказати, так, знаєте, можна утримати язик свій, але від того, що знаходиться в серці, від тим, чим наповнене серце, то й говорить язик. Одного разу двоє людей знаходились, і ось один чоловік, він заматюкався, за щось почав таке кричати, а потім побачив, що другий його почув. І вибачається, каже, вибач, каже, вирвалось. А той його питає, а звідки?
І Біблія нам говорить, звідки воно виривається. Ці слова лихі, злі, слова, які, до речі, написано в Біблії, що і смерть, і життя у владі язика. Звідки воно все то виривається? Саме із серця. Тому нам потрібно навчитися натискати на цю педаль гальма, щоб здержувати себе. Пророк Єремія, 6 розділ, 16 вірш, Господь так звертається до нас. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Де то дорога, добра дорога? Та нею йдіть, і знайдете мир для своєї душі. Саме оце життя, благословенне, чудове, добре, справжнє життя. Але, на жаль, ті люди написано, та вони відказали, не підемо. Тобто Господь закликає, зупиніться, загальмуйте, пригальмуйте, станьте, припиніть оце, станьте і подумайте, і подивіться, куди йти. Тому щоб мати життя, бачити добрі дні, нам потрібно навчитися натискати на педаль гальм і зупинятися. Друге, у кожного автомобіля є так зване кермо або бублик, кермо. І в чиїх руках це кермо знаходиться, той і є водієм. І в нашому автомобілі, в нашому житті мусить бути це кермо. І ми читаємо: відверніться від зла і робіть добро. Тобто є речі, від яких нам потрібно відвертати, а є речі, до яких нам потрібно повертати. І ця система в автомобілі, якщо вона не працює, якщо вона зламана, це призводить дуже часто до катастроф. Тому і наше життя мусить мати оце кермо, щоб ми розуміли, і, знаєте, не тільки варто відвертати, повертати, але й розуміти, а де ж то добро, а де ж то зло, щоб не переплутати. А іноді, особливо в Закарпатті, ці дороги, знаєте, вліво-вправо, вліво-вправо. А іноді є такі області, де дорога йде десятки кілометрів тільки прямо, прямо і прямо. І думаєш, та напевно прямо легше їхати, а ні. Якщо ця система не працює, то воно може, ти тримаєш кермо прямо, а автомобіль їде трошки вліво або трохи вправо. І потрібно регулювати, потрібно якось володіти ситуацією так, щоб не з'їхати з дороги. І, до речі, Господь говорить, повторення закону, 3 розділ, 32 вірш. «Пильнуйте, щоб не чинити так, Повторення закону, перепрошую. Повторення закону, 5 розділ, 32 вірш. Пильнуйте, щоб ви чинили так, як заповів Господь твій Бог. Не звертай ні праворуч, ні ліворуч по тій дорозі, яку Господь твій Бог заповів тобі, щоб по ній ходити, аби ти мав спокій і тобі було добре, і щоб ви довго жили на землі, якою заволодієте. Тут Господь говорить, не звертай ні наліво, ні направо, а прямуй тільки прямо і прямо. І при цьому він говорить знов-таки, щоб вам було добре. Говорить саме про те, про що ми прочитали на початку, 33-му псалмі. Щоб вам було добре, щоб ви жили довго, навчися їхати тільки прямо, не звертаючи ні наліво, ні направо, по тій добрій дорозі, яку Господь дає тобі. Тому нам необхідно навчитися керувати автомобілем свого життя. Якщо то добре, повертай туди, де добре. Якщо то зле, не повертай туди, відвертайся від злого. Третя умова. Ми читаємо «шукай миру». Шукай миру. Є речі, яких нам потрібно шукати. Є речі, які поруч, є речі, які ось тут вони, але є речі, які потрібно шукати. І в кожного автомобіля сьогодні є система навігаційна, супутникова. Раніше це були карти, мапи автомобільних доріг. І кожен водій мав все ж таки розуміти, якщо я кудись їду, де те місто, куди мені потрібно доїхати, як туди проїхати, через що мені потрібно проїхати, які, можливо, проблеми мені слід долати, який шлях прокласти. Але питання, а що це за мир? Ми сьогодні говоримо про мир, ми молимось про мир, нам потрібен мир. Але відсутність війни, розуміння миру як тільки відсутність війни, це невірне розуміння миру. А хіба до того, як розпочалася війна, хіба в Україні був мир? Хіба не було вбивств? Хіба не було насилля? Хіба не було крадіжок? І так далі. Все це було. Можливо, не в такій формі, але все це було. Але справжній мир, який потрібно шукати, ми читаємо послання до Ефесян, 2 розділ, 13 вірш. Але тепер у Христі Ісусі ви колись далекі стали близькими кров'ю Христа. Бо Він наш мир, хто зробив з двох одне і зруйнував між нами стіну огорожі.
Мир – це Ісус Христос. Справжній мир дає Ісус Христос, мир сердечний, мир внутрішній, гармонія, спокій. Це мир із Богом. І потрібно шукати цей мир. Як, де? Написано Іоанна 5 розділ, 39 вірш. Досліджуйте Писання, бо ви думаєте, що маєте в ньому вічне життя, а воно свідчить про мене, та ви не хочете прийти до мене, щоб мати життя і мир. Тому для того, щоб знайти мир, потрібно взяти оцю мапу, Біблію, і не просто відкрити, прочитати «Авраам породив Ісаака» і сказати, закрити, щось я нічого не розумію, а брати з першого аркуша до останнього, досліджувати, де, що говориться про Ісуса Христа, про Його жертву, про Його воскресіння, про Його спасіння, досліджувати і шукати цей мир саме в Ісусі Христі. Четверта умова, що мусить мати наш автомобіль, автомобіль нашого життя. Це трансмісію, це та система, ми говорили вже про педаль гальм, дуже важлива педаль. Але знаєте, автомобіль то призначений для чого? Не для того, щоб стояти тільки. Досить часто я зустрічав у містах, та й в селах, у дворах стоїть автомобіль. І минають роки, а він там стоїть, а він ніде не рухається. Можливо, вже й колеса познімали, можливо, поставили вже на цеглу. Автомобіль, все в нього є. Але щось не вистачає, щоб він поїхав. І ми читаємо: шукай миру і постійно прямуй до нього. В іншому перекладі, женися за ним. Швидко їдь за ним. Не тільки шукай, а іди, їдь за цим миром. І наш автомобіль життя має мати все необхідне, щоб прямувати, щоб нам рухатись вперед. Бо життя – це рух, це шлях. Це не просто я існую на цій землі, якось стою собі, лежу собі. А життя – це рух, рух вперед, рух за цим миром. Ісус Христос, Матфія 16:24 говорить про це. Тоді Ісус сказав своїм учням: хто хоче піти за мною? І знову мови. Він сказав: хто хоче йти за мною, іди собі. Будь ласка, хто хоче, ідіть. Але є умови. Хто хоче піти за мною, хай зречеться себе, Візьме свій хрест і йде за мною. Зректися себе потрібно позбутися свого старого життя. Якщо ти не зречешся себе, ти нікуди не підеш. Це старе життя тебе не відпустить, не залишить. Ти не зможеш увійти в нове життя, не позбувшись старого. Тому потрібно зріктися самого себе. Друге – взяти свого хреста. Христос взяв свого хреста і пішов, і був розп'ятий на ньому. А нам потрібно взяти свого хреста. Можливо, хрест – це обставини, які трапляються у житті. І справжнє життя – це життя незалежне від обставин. Взяти свій хрест, можливо, це взяти розуміння того, яке твоє призначення, який твій дар, яка твоя місія в житті. Місія Христа – це було смерть за нас. Яка твоя місія? Який твій хрест? І йти за ним. Не просто мати бажання йти, а реально робити кроки. Реально слідувати рівно по тому шляху, яким пройшов Христос. Іти за ним – це означає іти рівно туди, куди пішов Христос. Пішов на хрест. Можливо, ти іди на хрест. Пішов у пекло. Можливо, тобі потрібно пройти через страждання, через вогонь випробувань на цій землі. Іди за ним. Тому для того, щоб нам жити справжнім життям, нам потрібно не тільки знайти Христа, не тільки знайти цей мир, а і рухатись за ним. Отже, якщо ми дійсно любимо життя, якщо ми дійсно любимо добрі дні, нам потрібно виконувати всі ці чотири умови. Не одну, не дві, не три, а всі чотири. Не інколи, а щодня. Постійно. І ось я обіцяв, 1 Петра ми прочитаємо. І це говорить, знаєте, якщо цей текст повторюється і в Старому Завіті, і в Новому. Знаєте, деякі віруючі кажуть, от, там треба тільки Старий Завіт. Або деякі кажуть, от ми живемо тільки в Євангелії, все інше нас не цікавить. Але це повторюється і в Псалмах, і у Петра. Тому це говорить, що це вічна істина, незмінна істина. Отже, читаю 1 Петра, 3 розділ, 10, 11 вірші. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говоріння підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Якщо дійсно ми хочемо жити справжнім повноцінним життям, яке дає Христос, життя надмір, не просто існування. Якщо ми дійсно хочемо бачити добрі дні, то нехай автомобіль нашого життя, навігаційна система, щоб вас ніколи не підвела. Бажаю вам Божого благословення. Амінь.